AM Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, влог. Зараз 6 вересня, 6 година вечора, і я вже думала, що сьогодні я взагалі не буду нікуди виходити. І думаю, та ну все, буду лежати вдома. А тут подружка пише, каже, а давай кудись вийдемо і десь пройдемось. І ми вирішили поїхати в Pinchuk Art Centre, тому що я там ще не була, і ми давно хотіли з нею піти на виставку. І, коротше, ми йдемо в Pinchuk Art Centre.
Daily reminders, it's all
<laughs> Реклама платна.
I feel. There's eyes coming from all planes and fields, burning through.
Ми село люди не знали, що тут є аудіо такі штучки. Коротше, ми взяли їх, будемо там прослухати, бо ми раз обійшли. І, коротше, нічого не знали.
Відчуваю себе туристом.
Ми є туристи, come on.
Pretty clear that I'm the one who's to blame. Going the extra lengths just to trouble myself.
Коротше, ми наробили кучу фоток. Сьогодні в мене день без соціальної тривожності, того що я знімаю. То що я навіть попросила Аліну сфоткатися. Чолка як у Гоголя. Окультураємось, так гарно. А тут є ще один поверх?
Не знаю, по-моєму, ще
Пішли, бо тут лекції. Да. Гляньте, який гарний туалет. Я думала, це якась інсталяція. Тут так гарно. Да.
And it's solely my fault. Looking from my own eyes, oh, why do I see there need to be someone else but me? Take all my energy.
Отже, зараз 2 година дня. <laughs> Я так і не пішла в університет, тому що я погано почувалась. Спочатку не могла зрозуміти, що зі мною, потім зрозуміла. Випила таблетку і це весь час лежала, тільки що зайшла на лекцію дистанційну. На щастя, була можливість підключитись, тому я підключилась, слухала, цікава лекція, клас. І, коротше, мені вже стало легше, я вирішила, що схожу зараз в Єву, тому що мені треба купити всілякі такі якісь побутові речі, типу крему для рук, там зубної щітки, отаке щось. Головне це стриматись і не накупити якоїсь косметики. Тому що зараз в моїх планах це використати все, що в мене є, і тоді вже так поступово купляти щось нове, тому що в мене зараз купа блисків, багато рум'ян, і все це треба використати. Хух, це ж, шановні друзі, я сходила в Єву, вже повернулась додому. І що я можу вам сказати?
Це те, що я навіть не змогла нічого зняти, тому що було настільки жарко, мені не хотілося нічого знімати. Хоча по факту, господі, пальчики попадають, хоча по факту на вулиці не так і жарко. Але чомусь мені було дуже-дуже гаряче. Але я витратила в Єві 1000 гривень. Легенько зайшла по необхідні речі. Тому огляд моїх покупок з Єви. Перше, це я купила колготи. Далі я купила станки на бритву, міцелярну воду. Далі фарбу для <laughs> кросівок, для кедів, тому що я лох. Я зачепила свої білі кеди дверьми, і воно їх здерло, і там залишився чорний слід, який не відмивається. Я хочу його закрасити, і в цілому класно фарбує підошву. Далі, що я купила цікавого, це такий скраб. Стоп! Масло зволожуюче для тіла. Я колись таке брала. QTRQ, UT, UTRQ, не знаю, як читається. Знаю, що лише що я його брала колись, і воно ну так круто пахне. Це з запахом какао та мигдалевої олії. Це божественно, я вже не перший раз беру. Супер класно, класно зволожує, легко вбирається, вообще бомба. Далі купила дві пари носочків, десь друга <laughs> загубилася. Потім я купила якийсь твердий скраб, теж від цього UTQ. Це, наскільки я знаю, це якийсь, типу, власний бренд Єви. Він взагалі коштував щось дуже мало, <laughs> типу гривень 30, того я його взяла. Тому що я хотіла купити якийсь скраб, але типу скрабами я не так і користуюсь часто. А це твердий. Він пахне якимсь шоколадно-коньячним, як, знаєте, цукерочки такі з коньяком. Оце він так пахне, блін, дуже круто. Він твердий, типу його мочиш, водиш по шкірі, і це типу скраб. А ще прикол в тому, що він такий пластмасовій упаковці, дуже зручно, не потрібно мильнички. І останнє це я взяла крем від Доктор Санте. Дуже давно беру їхні крема. Доктор Санте — це українська якась марка. Коротше, вони супер дешеві, але доволі класні. І знову ж запах кокосу. Обожнюю його. І доволі класно зволожує. Реально, я навіть не купила ніякої косметики, нічого зайвого. І так багато грошей. Все, більше я в Єву не ходжу. Ще далі я збираюся помонтувати далі, тому що я хочу випустити влог. Також мені треба підготувати урок, тому що в суботу у мене репетиторство. Хух, наразі 7 вечора я нарешті домонтувала, запостила відео. І кожен раз, коли я пощу відео, у мене так піднімається настрій, коли мені пишуть якісь коментарі, я така: «А-а-а!» Це приємно. Тому тепер я з чистою душею можу піти в магазин. Боже, така чолка дебільна. Піти в магазин, купити курочки і робити спагетті, тому що хочу спагетті з курочкою сьогодні на вечерю. Фу, боже, так не хочеться вдягатися, чи я не можу вийти прям так. Ні, ну я то технічно можу, фактично, технічно не розбираюсь в цих штуках. Але Все, я пішла. Світло не те, що жахливе, просто воно неймовірно жахливе. Але я сходила на фільм "Я, Ніна", і я хочу поділитися своїми враженнями, тому що цей фільм супер тяжкий. Для мене він просто відкрив якусь нову сторону життя і показав речі, про які я не чула нічого раніше, можна сказати. В фільмі розповідається про головну героїню, в якої успішна кар'єра, вона телеведуча, в неї все в житті круто, ну, відносно. Тут вона дізнається, що вона захворіла раком. І от показується її шлях, ці всі кадри її переживань, хіміотерапія, як хіміотерапія впливає на людину, як людина просто гасне на очах. Все було дуже важко спостерігати насправді, та як це впливає на життя її, на життя її якихось близьких. Мені важко про це говорити якось, не знаю, тому що, коротше, мені прям в кінотеатрі захотілося прям піти загуглити, які аналізи треба здавати, щоб, якщо що, типу, виявити це на ранніх стадіях. У мене почалась параноя. І люди, які дуже з такою вразливою психікою, я не раджу йти, але мене фільм цей дуже вразив. Я спочатку написала подружкам, що ні, ні в якому разі не йдіть, якщо ви параноїте на рахунок цього. Але через хвилин 5 я передумала, тому що цей фільм, він так тяжкий, але відкриває очі на якісь такі проблеми, про які ти не задумуєшся. І мені подобається, <laughs> не знаю, мені цікаво бачити якісь такі experience и інших людей, про які мало хто говорить, бо <clears throat> у нас про якісь хвороби не прийнято говорити в суспільстві. І це було важко, але пізнавально. І мене також вразило, наскільки він круто знятий. Мені прям дуже сподобалась операторська робота, робота зі світлом, якісь переходи. Дуже гарно вибудовано. Актори теж доволі добре грали, були там деякі моменти, які я прям, ну, типу, знаєте, відчувається, коли хтось не дограє або переграє, але здебільшого гра дуже класна, мені сподобалась. Дуже якісна картинка, я ще раз повторю, мені було прям дуже приємно дивитись на всі ці кадри. Якщо ви готові до тяжкого фільму, до фільму, який вас вразить, який вас, можливо, злякає, вселить вам якусь параною, <laughs> не знаю, то підіть, подивіться, дійсно дуже крутий фільм, піднімає важливу тему, говорить про тему, про яку не прийнято говорити. І я рекомендую всім, хто готовий до цього, піти його і переглянути, підтримати українське кіно і дізнатись про якусь іншу сторону життя людей.
Я хотіла б зняти, як ми гарно сидимо.
Дуже гарно. Як це поняла?
AM bar. Want to stay till the AM. Ладно, щось якийсь таймлапс не дуже вийшов. А чого ти зразу не на таймлапс записуєш?
Щоб переслухати потім, що ми балакали. І скинуть вам, типа, ха-ха-ха, що ми таке мололи. Ладно, я просто подивлюсь на себе. Дійсно, сьогодні гарно уклалося волосся.
Ладно, навіщо ти пшик? О, пшикни мене, ладно.
Hello.
Hello.
Goodbye.
Віка, бігом, давай, у нас до метро. Все, все заради секунди. Відео.
А це емоції.
Знову ми говоримо. Пряме включення, де ми, Вікуша? Ой, це так шарудить.
Ну, як і завжди, ми зайшли куди не варто було б, але ми зайшли сюди.
9:30 вечора. Ми зайшли сюди. А от чекаємо нашу іншу Катю.
А що, у нас ще якась була Катя?
Я хочу сказати нашу іншу подружку, але це якось звучить не дуже. Ми чекаємо Катюню. Будемо їхати додому і їсти.
Не до себе.
Не до себе, а до Каті. Можна було отримати інтригу, але...
Їсти, пити, танцювати, веселитись, поки немає вдома чоловіка Каті.
Все, дякуємо за увагу. Це був чудовий вечір. Побачимось
Але він ще не закінчився.
Да, побачимось в наступному кліпі.
Нативна реклама.
Макдональдс, заплатіть, будь ласка. Пряме включення з Лісової. Мені було дуже сумно, тому ми розважились оцим от. Зараз ми йдемо. Де воно? Отам десь, отуди. І зараз будемо щось робити. Да, Аліна, по що ти прийшла?
Я прийшла, надіюсь, я хочу світерок собі якийсь класний. Old money.
О,
І може сумку, ти мені заговорила про сумки. Катюня, я теж хочу таку сумку тепер.
да, я теж хочу сумку, хочу галстук. І ще я там щось писала, типа, може, все якусь зубку подивилась би. Хоча я стримаюсь брати зубку з секондів. Але я надивилась тіктоків, де говорять про гарне взуття, яке вони знаходять на секонді. Я думаю, ну, чуєте, я хочу. Отак от. Все. Cheers, ми пішли.
Так, ну що, час іде, нічого не міняється. Поїхала на секонд, майже нічого не знімала, тому що в мене так пропав настрій, його і так не було. Я не знайшла з одягу нічого прикольного, в мене пропав настрій шукати взагалі будь-який одяг. Тому я зосередилась на аксесуарах. І от що я купила. Отже, перше, що я купила, це така сумочка коричнева. Зараз вони доволі модні. Мені сподобався дуже колір, такий осінній. У мене немає ніяких коричневих таких сумок. Вона доволі вмістка, сюди багато чого влізе. І вона, в принципі, я так поміряла, легко комбінується з моїм гардеробом наявним зараз. Тому я вирішила її взяти, а ще тут регулюються шлейки. Далі я купила ще одну сумочку. Зараз таке популярне, модне. Бачу багато в Тіктоці, в Пінтересті, що я роблю з цими шлейками. Такими емблемками. Це я погуглила, це якийсь типу норм бренд сумочок. Коцінель. Я в цьому не шарю. Я не знаю, чи це підробка, не підробка. Я не розуміюсь на цьому. Але вона теж прикольна, і я теж багато бачила про те, що зараз такі сумочки з емблемками дуже, дуже, коротше, модні. Я хотіла і я побачила. Типу, ця сумка десь обійшлась мені щось 120, ця десь приблизно так само. І ще, що я купила, це краватка. Просто я колись недавно побачила на дівчинці, де вона просто якось обмоталась краваткою, як шарфом. І я подумала, блін, це так прикольно, розбавляє, навіть ось дивіться, щось таке дуже скучне, якось розбавляє. Тут ще таке прикольне забарвлення. Я якось його так зав'язувала прикольненько. Вона щось коштувала 50 гривень. Для звичайної краватки, мабуть, багато, але вона мені так сподобалась. Тому я захотіла її купити. От, поки що це все, ми обійшли дуже багато, але нас вже під кінець почали виганяти, тому що до 7-ї працює це приміщення. Сьогодні такий невеличкий улов, але я задоволена, я хотіла сумки, <laughs> я отримала сумки. Блін, ну, не знаю, вони мені, от саме мені, вони супер подобаються з такими ремінцями. Хотіла поділитися враженнями. Олівія Родріго недавно випустила новий альбом, який називається GUTS. І я послухала всі пісні. Прям мені прям сподобалось такий поп-панк. Я не знаю, як такий стиль називають. Коротше, я це тепер слухаю другий чи третій день нон-стоп їх. Якщо вам подобається цей жанр музики, щось схоже, ви колись слухали Олівію, послухайте, будь ласка, тому що this is exactly how I feel. This is exactly how I feel. О, особливо мені сподобалось Pretty Isn't Pretty, Making the Bed. Мабуть, це дві, які я прям найбільше запам'ятала. Але, в принципі, мені весь альбом <laughs> подобається.
Доброго ранку. Хоча не такого доброго, тому що моє бажання вставати з ліжка, воно просто падає з кожною секундою, тому що на вулиці зараз 9 градусів. Мені прийдеться вдягати якийсь верхній одяг і їхати в верхньому одязі в університет, а потім його тащить в руках після пар. У мене зараз прям знову соблазн залишитися вдома, нікуди не їхати, і взагалі наше та очне навчання придумала, да? Але треба зібратися, переступити через себе і встати з ліжка, тому що як же мені важко і не хочеться. Зараз уклала волосся, і не дай Боже, на вулиці буде вітер, і мені все зіпсує. Я буду зла. Боже, нарешті я вдома. Чесне слово. Я така голодна, я останній раз їла о 7 ранку, тому я як з голодного краю мені купила їжі. Купила собі биточок з рисом, купила собі нектарин, малину, круасан якийсь там. І ще в мене слойка з шинкою і сиром лежить. Я тепер розумію людей, які приходять з роботи, які не їли півдня, і які готові вбити, тому що вони такі голодні і хочуть їсти. Коротше, на мене напала ностальгія, і <clears throat> я вирішила, що зараз саме час передивитися повнометражний фільм «Вінкс». Зараз 8 година вечора, я прийшла додому десь о 4:00, і з того моменту я просто лежала. Я якась така втомлена, в мене так болить голова. Просто жах. Я думаю, через те, що в мене зараз болить шия, тому що я сижу, як хто знайшов. Я сьогодні планувала зробити якісь штуки, типу там підготуватись до пар, щось помонтувати. Я відчуваю, що я зараз просто покупаюсь, ляжу спати. І все на цьому моя продуктивність закінчиться, тому що, боже, в мене настільки болить голова, що я навіть готова випити зараз таблетку. А я таблетки від голови, ну, ніколи не п'ю. Не знаю, якась така втомлена, можливо, через те, що мені сьогодні прийшлось думати. Ще хочу сказати, що не всі дні бувають суперцікавими якимись і так далі. Іноді деякі дні – це просто дні, коли тобі, не знаю, ніяк, нічого не хочеться робити, не обов'язково щодня бути продуктивним.
І тиснути на себе, що ти там щось не робиш, щось не встигаєш. Іноді просто краще, мені здається, прислухатись до себе, до свого організму, до свого самопочуття. Якщо тобі хочеться відпочити, то і ти прям погано себе почуваєш, то, напевне, краще дати собі час на відпочинок і не тиснути на себе. От. Тому що я бачу, що кругом всі показують в інтернеті своє суперпродуктивне життя. І, звичайно, це круто показувати якісь свої цікаві сторони свого життя, цікаво, куди ти ходиш там і так далі. Але іноді, і частіше всього, це дні просто бувають ось такі, як зараз. Ти втомився і тобі не хочеться нічого робити ввечері, тому що за день в тебе якось багато нової інформації, якихось вражень, і просто голова вимикається. Тому якщо ви не живете суперцікавим якимсь життям, і ваші дні схожі здебільшого один на одного, ви не одні такі. Тому такі от мене думки, не знаю, чомусь захотілося записати цей момент слабкості такої у влог вставити, тому що я навіть сама дивилась тільки що YouTube, я просто там клікала якісь влоги, там продуктивний влог, там якийсь такий, там куча фотосесій, всього-всього. Іноді хочеться побачити, ну як на мене, коли люди просто <laughs> показують, що іноді бувають нецікаві дні. І це теж нормально. Ми не можемо завжди бути супервеселими, енергійними, зарядженими, класно себе почувати постійно. Так, звичайно, це було б круто, але без якогось гіршого стану ми б не відчували, наскільки прекрасним є цей хороший стан, коли в тебе є сили, настрій, мотивація, ще щось. Просто відпочиньте, якщо вам це потрібно. Добрий ранок. Хоча я навіть не впевнена, що це ранок, зараз <laughs> 12:53. Взагалі я прокинулася о 8 ранку, відсиділа півтори пари і прямо посеред лекції просто вирубилась, заснула. Але зараз ми разом з вами будемо готувати сніданочок, будемо снідати.